Попри розумність, дотепність, талановитість і креативність, студенти ще й великі патріоти і майбутня еліта країни. Патріотичний марафон «Ми Україна» студенти Бродівського педколеджу провели в День студента і цим наголосили на важливості буття патріотом. Розпочали марафон першокурсники одним із хітів, що народився під час нашої визвольної боротьби проти російських окупантів. Ось що розповідає про формат свята його ведуча.
Ми обрали формат концерт, тому що ми хочемо показати, що і традиційні форми проведення таких загальних свят, загальної організації роботи може бути цікавим і корисним. Адже такий патріотичний марафон – це є досить актуальний на теперішній час виступ, і він є досить цікавий для аудиторії.
Четвертокурсниці Христина і Василина Козловські представляли номер за номером, а кількість і різноманіття жанрів, представлені студентською творчістю, просто вражали. Репрезентовані теми ті, що хвилюють молодь і постійно присутні в студентському житті.
Мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи?
Тому що це наша історія, історія пишеться і зараз, і ми повинні її не тільки зберігати, а й підносити оцей патріотичний дух, бути справжнім українцем, бути справжнім патріотом своєї держави, своєї країни.
Номер другокурсників – це не пісня, а від початку й до кінця перформанс. А під час підготовки до марафону у них трапився форс-мажор.
У нас в понеділок на репетиції генеральній сказали, що там трошки щось не виходить. І йдучи вівторок, я розумію, що треба міняти абсолютно все. Ми беру, відкриваю YouTube, бачу пісню «Скрябін маршрутка», і я говорю: треба, туди. І після того, йдучи в коледж, ми на перервах склали танець. Я зв'язалася з Данилом, і щоб він вчив вже текст.
Мене звати Данило Волощак, я студент групи Т-22. У нас є дуже прекрасний куратор Савчин Роман Олегович, дуже крутий. Я співав пісню «Скрябін маршрутка», був в такому капелюшкові і Кричав зі сцени. Мене ця пісня дуже сильно вразила із-за того, що там була проблема така, що Андрій висміював маршрутчиків, які слухали шансон і іншу російську музику. І ця проблема, вона нікуди не зникла. В нас, попри те, що війна, є багато людей, які досі слухають російську музику і не розуміють, що тим самим вони спонсорують ворога.
Як на будь-якому крутому концерті, гаряча підтримка із залу додавала драйву фаворитам марафону. Під час повномасштабного вторгнення Росії, коли все російське апріорі викликало відразу, українська пісня отримала і не впустила свого шансу. Молодь однаково круто сприймає гітару, бандуру, професійний вокал і перші проби голосу, лише б українською, та вдосконалює свої інструменти володіння рідним словом і рідною піснею.
Закипіла наша кров ракети з неба, холодний танків і зарів старий Дніпро. Не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих.
Радіють за своїх товаришів по сцені і розмірковують про зміст студентського буття.
Концерт був дуже гарний. Мені дуже сильно сподобалось, як дівчинка з нашої групи декламувала вірша. Вірш був досить непоганий, він був дуже такий красивий. Багато таких життєвих ситуацій там було відображено. Порівняно зі школою, то мені в коледжі набагато більше сильно подобається, якась більше такої волі. Але перший курс ми відсиділи на карантині, то я до кінця ще не зрозумів, в чому прикол цього.
Підтримую слова Данила, це реально так. Перший курс був і половина семестру це була війна, перша половина це були карантини. Ну, надіємося, що до четвертого курсу ми повністю прочуємо це студентське життя і відірвемося наповну. В коледжі ти сам розумієш, що тобі потрібно знати, і не потрібно, бо в школі тягнули нас викладачі, так сказати, а тут ми самі прагнемо до навчання.
Чимало студентів розкриваються не лише на сцені, а й в художньому мистецтві. Аби продемонструвати таланти, тут облаштували виставку студентських робіт.
Дуже багато людей, коли підходять до цієї картини, не розуміють, що це є. А це насправді міст і вода з першого погляду. Але якщо поглянути саме у воду, можна побачити обличчя двох людей. Тобто міст об'єднує людей. Тобто можна побачити хлопця і дівчину. Христина Вовк з групи П-43. Вона використовує таку особливу техніку, як графіка, і малює пером і ручкою. Тобто оці всі завитки, це всі переживання, тобто передається в людині і виходять дуже гарні картини.
До речі, марафон був не лише патріотичним, а й благодійним на підтримку Збройних сил України.
Ми зібрали трішки більше 800 гривень, але можна враховувати те, що ми оголосили Буквально на сцені про цей збір. Це не єдина наша акція, яку ми організовуємо в коледжі. Ми організовуємо і виставки, і благодійні збори коштів, ярмарки, також плетемо сітки.
Існує безліч дотепних фраз про студентське життя і, мабуть, не даремно, адже вважається, що студентство – найкраща пора у житті людини.
Що студенту побажати? Багато їсти й добре спати, вранці вчасно лиш вставати, щоб на пари не проспати.
Щоб всіх все получалося, тільки п'ятірки, не четвірки, п'ятірки, щоб вчасно встигали всі на пари.
Менше прогулювали пари, бо, можливо, на деяких предметах щось зможе тебе зацікавити. Ну, наприклад, мені дуже сильно подобається історія, мені на парах з історії дуже сильно подобається проводити свій час.
На патріотичному марафоні студентської молоді були присутні і викладачі. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Ніна Кравчук подякувала молоді за чудовий марафон-концерт, який завершили безсумнівним хітом серед патріотичних пісень.
Я вітаю всіх з Днем студента. Нехай ваші мрії, бажання здійснюються, нехай нарешті настане мир і спокій в нашій країні, і щоб ви завжди були щасливі, здорові, впевнено йшли до своєї цілі і ніколи не знали біди.